Студент-першокурсник Херсонського державного аграрно-економічного університету Денис Туркан навчається на контрактній основі за спеціальністю фізична культура і спорт. Він отримав освітній грант на оплату навчання двадцять тисяч гривень.
Оплата навчального року двадцять тисяч. Це було дуже-дуже приємно. Звісно, я не очікував, що ну, в такий тяжкий час.
Освітній грант – це допомога від держави на оплату навчання студентам на першу вищу освіту за контрактом на денну форму, пояснила спеціалістка обласного департаменту освіти Оксана Єфімова.
Держава дає від п'ятнадцяти тисяч гривень на рік для покриття частини навчання на будь-якій бакалаврській програмі. Сума гранта виділя-, визначається індивідуально для кожного студента. Треба здати зовнішнє незалежне оцінювання.
Пояснила, для вступників із результатом національного мультитесту з двох предметів від ста п'ятдесяти балів передбачається грант п'ятнадцять тисяч гривень. На грант двадцять тисяч гривень претендують вступники з результатом мультитесту з двох предметів від ста сімдесяти балів.
Сума гранту індивідуально кожному прораховується, тому що ось ця сума ще помножиться на коефіцієнт спеціальності, відповідно до того, яка спеціальність затребувана на ринку праці.
Говорить, система автоматично формує запрошення на отримання гранту на основі даних про студента та його результатів національного мультитесту в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Повідомлення приходять студенту у мобільний застосунок «Дія».
Оновила Дію, прийняла заявку, і тепер я маю можливість частково оплатити своє навчання, тому що я навчаюсь на контрактній основі. Моє навчання коштує двадцять одну тисячу, а грант має п'ятнадцять тисяч.
За даними Оксани Єфімової, в Херсонському аграрно-економічному університеті освітніми грантами скористалися десятеро студентів з майже трьох тисяч. На Кіровоградщині шістдесят студентів із п'яти університетів. Його дають на навчальний рік. Перший платіж п'ятдесят відсотків надходить у грудні, другий – до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи будуть гранти наступного року, поки невідомо. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.